Майже опівночі 4 жовтня до 73-річної дубенчанки зателефонував невідомий. Назвавшись поліцейським, він запропонував за 5 тисяч гривень звільнити від кримінальної відповідальності сина, який начебто скоїв ДТП. Пенсіонерка не повірила шахраям і викликала поліцію. 24-річного дубенчанина затримали на місці, коли той приїхав по гроші.
Ну і коли ця бабка сказала, що я не дам денег, типу, мені треба доказательства, що я передаю тому, ну, конкретно тому-то тому чоловіку, а не якомусь там хтось приїхав. І пішла в під'їзд. Я, ну, говорю, що мені робити до того чоловіка. Він каже, нічого, типу, іди обернись, подивись, що вона в під'їзді. Я пішов. Вот. Аж тоді, коротше, коли я вже відійшов, мене догнав сотрудник міліції і остановив. І тоді вже мені роз'яснив, поставив ясність, ну, що тут происходило, як.
Щоправда, молодик виправдовується і каже, що приїхав на прохання свого знайомого, який наразі відбуває покарання у Катеринівській колонії.
Предложив, ну, сказав, типу, що треба допомога, така, типу, така-то така фігня, треба забрати гроші, типу, чи зможеш ти під'їхати забрати деньги, бо там якийсь чоловік там переіграв карти, треба приїхати забрати гроші.
Ну, десь около часу мені позвонили, щоб це во, що в мене син зробив велику аварію, він був в стадії алкоголізму. Що зробив велику аварію, і дитина дуже пострадала, дівчинка, і треба тако десь до 5 тисяч грошей.
Тепер жінка розповідає про все із посмішкою та дякує допомозі поліцейських. Адже саме вони увесь час консультували дії пенсіонерки через телефон онуки, яка на той час гостювала у жінки.
Говори бабці, хай нічого, каже, хати не відкриває, а хай дзвонить цього, на 102. Обов'язково на 102.
Це вже третій випадок аналогічних ну, шахрайських дій. Однак проблема в тому, що громадяни раніше не відразу повідомляли про це, а лише звертались на другий день, що унеможливлювало затримання зловмисників. Таким чином, завдяки повідомленню, швидкому повідомленню цієї громадянки і, відповідно, дії групи швидкого реагування вдалося вчасно затримати зловмисників і унеможливити вчинення подальших протиправних дій.
Попередньо встановлено, що підозрюваний раніше судимий за злочини майнового характеру і дотепер перебував під домашнім арештом. За фактом замаху на шахрайство відкрито кримінальне провадження.